Різдво є одним із головних християнських свят. Свято Різдва Христового вважається другим після Великодня великим святом. Але чи знаємо ми свої власні традиції? Так, всі приблизно уявляють собі, як святкується Різдво в Україні: свята вечеря, колядки, застілля. Історики вважають, що християни запозичили Різдво з язичницьких культів. Як відомо, що послідовники стародавніх релігій відзначали народження богів. Ці свята припадали на дні зимового сонцестояння, кінець грудня або початок січня. Християнська церква поступово витіснила давні свята, втім, церковна традиція зберегла чимало того, що було притаманне саме язичництву. В Україні традиції святкування Різдва Христового передавалися від покоління до покоління. Наші прадіди чекали цього свята весь рік і ретельно до нього готувалися. Зокрема, Різдву передує сорокаденний піст. Цей піст традиційно називають Пилипівкою, оскільки останній день перед постом припадає на день пам'яті святого апостола Пилипа. З появою першої зірки українці сідають за щедрий, але пісний стіл. Святий вечір прийнято проводити у колі всієї родини. Цей день в усіх асоціюється із такою смачною стравою, як кутя. Вона красується на столі серед ще одинадцяти страв, адже всі знають про те, що до святої вечері потрібно приготувати дванадцять страв. Кутя – перша страва, яку їдять. Господар першим сідає за стіл, запалює різдвяну свічку і благословляє вечерю, після чого куштує кутю і роздає її родині. Після куті вже можна переходити до інших страв – риби, грибів, борщу, вареників, тушкованої капусти, картоплі, узвару тощо. У різних регіонах України набір страв є різним, та все ж зберігається їхня кількість. Окремо варто зупинитися на оформленні столу. У старовину стіл вистилали соломою, а долівку дому сіном. Це було символом ясел, на які поклали новонародженого Ісуса. Традиційно на стіл також насипають трохи зерна і покривають скатертиною. У святвечір до хати приносять дідух – житній, пшеничний або вівсяний сніп. Він символізує врожай, добробут, дух предків і є оберегом роду. Традиція ставити на святу вечерю дідух також тягнеться з часів язичництва. Під час святкової вечері за столом не можна сперечатися, лаятися і лихословити.
Вранці українці вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його!». У цей день люди зазвичай відвідують церкву, а також ходять в гості до родичів і друзів. У перший день Різдва закінчується піст, тож українці сідають за вже по-справжньому святковий стіл та колядують. Споконвіку існував у нашому народі гарний звичай бажати один одному і господарям щастя, здоров'я, многая літ і всяких статків у хаті і в родині. Вже по святій вечері українці починали ходити по хатах, піснями та відтворенням побутових сценок поздоровляти господарів та їхніх дітей. Колядники починають ходити по будинках із святого вечора. Часто вони носять із собою на палиці велику зірку, вона символізує Віфлеємську, яка ознаменувала народження Христа. Перед тим, як зайти до будинку, молодь або дітлахи просять дозволу заколядувати. Коли господарі погоджуються, колядники починають співати про народження Христа, а також бажають господарям щастя, здоров'я і достатку, за що колядників обдаровують солодощами та грошима. Вважається, що чим більше колядників відвідає оселю, тим щедріший буде для родини рік. Ми, сучасні українці, неухильно дотримуємось національних традицій у святкуванні Різдва. Юні жителі П'ятихатської громади, а саме вихованці дитячої школи мистецтв, з року в рік теж ходять з колядою оселями городян, бажаючи господарям щастя, здоров'я, многая літа. Нині війна в країні, здається, що не до святкувань. Однак не забуваємо своїх традицій, бо вони ідентифікують нас як народ. В них велика частина нашої спільної сили, сили, яка рухає нас до перемоги.